Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Швеція розмірковує над умовами передачі Україні літаків. ЯЗ тридцять дев'ять Гріпен. Звучить як гриб. А, наскільки я розумію, про це можуть оголосити вже найближчим часом. Раніше йшлося лише про тренування українських пілотів. А, ці, ем, ем, це є шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління, наскільки я розумію, вісімдесят восьмого року випуску. Бойовий радіус його дії сімсот кілометрів. Давайте подивимося, яка ймовірність, що українці, що Швеція нам це передасть. Ви знаєте, да, передадуть, передадуть. А, як країна співчуваюча Україні. Ось як я це бачу. Угу. А вони хочуть нас підтримати, показати свій дружній, а, тобто вкласти свою часточку, наскільки я бачу, саме у те, що робить Росія. Тобто у нас війна, у нас емоційний стан українців теж не, не дуже, так? Ось, і це, цим підтримати Україну. Ось карта показує, дійсно так. Вони, дивіться, я не хочу сказати, що Швеція нам не допомагає або ще щось, але Швеція не має ілюзій відносно Росії, тому вона нам такий, це скарб. Для Швеції це скарб. Ви ж знаєте, яка Швеція, невелика країна. І так, давайте подивимося, як це, тобто так, вони хочуть передати. Ось, я так бачу, що дійсно тут ідуться вже дискусії, верніше не дискусії, а розмови про це. Як це нам допоможе? Ви знаєте, навіть дуже допоможе. У нас вийшов туз мечів і туз жезлів. Тобто це, це дві енергії, потужні енергії, а, чоловічі енергії. Тому що е, туз – це концентрація, так, це потужна така. Ось, і це войовнича, це потенціал. Ось, якось так я бачу. Тобто, о, те, що, до речі, тут іде ще, як би це сказати, таємні якісь переговори з Швецією. Тобто не все нам, не про все нам говорять. Не про все нам говорять.
Ось, тут ідуть конкретні переговори з нашими, можливо, дипломатами, можливо, з ще з представниками. Ось, і тут іде і навчання, теж показує навчання. Наскільки я розумію, це дуже допоможе нам боротися з ворогом. І так, результат який? Результат, дивіться, який. Зможемо побороти ворога. Тобто це дуже велика допомога нам. Ось, і я так розумію, це ще, я так скажу, дивіться, дев'ятка жезлів, вона говорить про обережність, про досвід. Скоріше за все, вони після навчання, так, зможуть конкретно обмежувати. Тобто, я так розумію, обмежувати, блокувати ворога. Ось і все. Ось це я бачу. Тобто, зробити трошечки Армагеддон е, на, ну, нашому ворогові. Ось. І це карта говорить про досвід. Ось, що дійсно якось так, мої дорогенькі. Тобто, я бачу тут плюси, дуже багато плюсів. Підтримка, дуже велика підтримка це. Можливо, це небагато буде. Ось, хтось, можливо, скаже капля в море, але я говорю так, капля від кожному, і у нас буде море потужної техніки. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!